Ісландія — найзахідніша країна Європи, далекий острів в Атлантичному океані, майже біля самого полярного кола. Це приголомшливі пейзажі, величезні льодовики та просто фантастичні водоспади, країна льоду й вогню, мрія романтиків і авантюристів. У попередніх серіях я розповідала про ферму помідорів, блакитну лагуну та казкові водоспади, від яких перехоплює подих. Ви також стали свідками народження нового союзу двох закоханих. А сьогодні на вас чекає справжня сила природи, та, яку можна не лише побачити, а й відчути. Легенда про тролів, якою в Ісландії лякають дітей, Йода Кейв, поховання вікінга з давньої легенди і ще багато всього, що робить цю землю особливою.
У мене сьогодні фотосесія тут в Ісландії, і я мріяла про цю фотосесію більше, ніж, напевно, півроку, не знаю, <laughs> місяців 8, більше. І я вибрала цю сукню і подумала: боже, буду королева просто, просто королева. Що це таке? Мали б бути дуже такі довгі рукава. Так, дівчата, щоб не опинитися в такій ситуації, як я зараз, то моя вам рекомендація. Коли ви замовляєте собі сукню або будь-що інше, ви замовляєте собі індивідуальний пошив, то має бути хоча б одна якась можливість піти і приміряти, подивитися, чи вашого розміру, чи підходить, чи не підходить. Бо в мене можливості приміряти, типу, взагалі не було. І ось як результат, рукава я не можу поворухнути рукою, типу, далі. Оце максимум. І дивіться, як воно тянеться. Я так піти щось робити, типу, я не зможу. Просто воно дуже сильно здавлює, і якщо я зараз не обріжу рукава, то це означає, що я не зможу поворухнути руками і, ну, <laughs> типу, знімки, і все буде дуже стрьомне. Ну, моя вам рекомендація: потрібно брати ситуацію по максимуму. Так, це, значить, перший мій етап <laughs> трансформації сукні. Так, а зараз буде другий. Timmy, I think I need your help. Угу. Так, ну, майже ідеально. Yeah, could you do another one?
Yeah.
Так, все, дівчата, якщо бачите, то безвихідних ситуацій немає. So what do you think, is it nice?
Yeah.
Все, бачите, безвихідних ситуацій не буває. Тепер я можу рукою просто так ворушити, знаєте. Дин-дин-дин-дин. І навіть підняти можу. Але цього на фотках видно не буде, тому хвилюватися нема за що. Головне те, що в мене тепер рука вільна, і я можу нею ворушити. Та-та-та-та-та. Timmy, let's do another one.
Так, ну що, тепер це все набагато краще виглядає, тому погнали!
А далі ми тримаємо курс на найвидовищніший водоспад за версією мільйонів туристів. Вражає, надихає та зачаровує, чи не так? А тепер робимо кілька кроків назад, і казка повертається в реальність. Правду не сховаєш ніде. Людей тут завжди багато. І коли ми планували подорож до Ісландії, я неохоче внесла цю локацію в наш маршрут. Фотографії в інтернеті мене не надихали, а популярність і натовп лише відштовхували. Здавалося, що це місце – це черговий must-see, куди всі їдуть, бо так, типу, треба, та щоб поставити галочку і бути в тренді. Але зараз я щиро розумію, що якби ми не приїхали сюди, це було просто фатальною помилкою. Знаєте, іноді ми робимо хибні висновки ще до того, як щось побачимо на власні очі. Життя постійно нагадує, не варто оцінювати місце, людину чи подію за чужими фотографіями й думками. Деякі речі відкриваються лише тоді, коли проживаєш їх сам.
Кажуть, що за цим водоспадом досі лежить скарб старого вікінга, і його може знайти лише та людина, в якої добрі наміри, і чисте серце, і світла душа.
Скогафос падає з 60-метрового обриву, який колись був береговою лінією Атлантичного океану. Тільки уявіть, що зараз перед вами. Ти ніби бачиш межу стародавнього світу, де море відступило, а природа залишила свою позначку, таку пряму вертикальну стіну сили. Річка Скога починається високо в горах, між льодовиками, тому вода тут завжди холодна, чиста, несе у собі той самий лід, якому сотні років. Думаю, тут Ісландія постає такою перед нами, якою була без людей. Чистою, дикою, величною і просто прекрасною. За кілька хвилин їзди від Скогафос є менш відомий, але дуже атмосферний водоспад Квернуфос. Знаєте, що найбільше допомогло мені в Ісландії? Англійська, завдяки якій я могла все це забронювати сама, спілкуватися з місцевими, читати таблички про безпеку, адже це важливо. Так, мій хлопець британець, але він вивчає українську, а я вивчаю англійську, щоб почуватися вільно у будь-якій точці світу.
How you feel?
It's really nice. It's really cool and refreshing water.
Вже більше року я навчаюся зі школою Green Forest. Я там пройшла B1, B2, у січні починаю вивчення C1. Ви запитаєте, що особливого, я вам відповім, що їхні уроки – це не просто якісь там уроки, це спеціально розроблена система, це особистий кабінет, де зберігаються всі матеріали. У вас є доступ 24 на 7, також там можна знайти спеціальні тести, словничок і дуже багато корисної інформації. Викладачі – це не просто викладачі, це ті люди, яких я можу назвати експертами в тій справі, яку вони роблять. Бо вони можуть розжувати тобі матеріал так, що він сам тобі вкладається в голову, і ти вже можеш іти просто і використовувати його на практиці. Далі, технології, в них є спеціально розроблений підручник, від якого ви скажете просто вау! І також тренажер Smart Plus, який теж тобі закладає інформацію, і ти, ну, просто починаєш використовувати це все. Також Green Forest – це 250 тисяч випускників, тобто вони знають, що вони роблять, і це та школа англійської, якій варто довіряти.
Ось як виглядає мій кабінет. Всі теми по уроках, тести для самоперевірки, флеш-картки для слів, онлайн-словник, понад 30 завдань на reading, listening, speaking, writing. Перший урок є безкоштовним, просто спробуйте. Англійська – це про свободу. Свобода подорожувати, спілкуватися, жити без кордонів, знаходити нових друзів та відчувати, що світ – це одне велике ціле. Зараз у Green Forest знижка 500 гривень з промокодом ICELAND діє до 15 лютого. У січні я починаю C1, тож долучайтесь, не втрачайте можливість. Посилання залишаю в описі. І пам'ятайте, англійська окупається кожного разу, коли ти відчуваєш цю свободу. Тож, let's go! Ті, хто подорожував Ісландією або хоча б трохи знайомий із цією країною, напевно, вже здогадались, де ми і якою буде наша наступна зупинка. Так, це найвідоміший чорний пляж Рейнісф'яра.
Знаєте, цей чорний пляж, він увійшов до списку не тільки найгарніших пляжів, а й найнебезпечніших. Бо тут дуже багато людей постраждало.
Тут діють так звані sneaky waves – хвилі, які з'являються раптово, вони сильніші й вищі за звичайні і здатні затягнути людину у воду буквально за секунду. Як бачите, це не є перебільшення. Саме тому тут немає купання, а від лінії хвиль завжди потрібно триматися на безпечній відстані.
За ісландською легендою, це не просто скелі, це тролі, які намагалися затягнути корабель на берег. А потім зійшло сонце, і вони перетворилися на камінь. Це історія, яку розповідають дітям, щоб налякати їх і змусити повірити, що тролі існують.
А після цього в мене була моя довгоочікувана фотосесія. Це був справжній челендж і через сукню, як ви пам'ятаєте, і через сам процес зйомки. Я була без взуття, стояла на холодному камінні, хвилі раз за разом накочувалися, а вода була крижана, просто неймовірно крижана. Але попри всю дикість і суворість цього місця, воно того вартувало, бо я щаслива. У певний момент я справді відчула себе частиною цього кадру, самої історії. Наступного дня ми повернулися до містечка Вік. Його головною окрасою є церква Вік і Мірдал. Вона стоїть на підвищенні не просто так. Це офіційно визначене місце евакуації для всього міста на випадок виверження вулкана Катла, який спить, але вважається потенційно небезпечним. Я коли їхала до Ісландії, то навіть застрахувала своє життя, бо, якщо чесно, я дуже нервувала та боялася можливого виверження, враховуючи сейсмічну активність у країні. Але, слава Богу, за весь час я відчула лише один єдиний землетрус, приблизно на 5 балів. Коли Катла вивергається, вона може викликати величезні льодовикові повені, тому церква – це взагалі найвища безпечна точка. Саме звідси ми вирушаємо до нашої вчорашньої локації, але вже трохи вище над рівнем моря. Звідси відкривається зовсім інший погляд на узбережжя Ісландії. Це місце вважається однією з найкращих оглядових точок на півдні країни. Арка Дірхоулей – одна з найвпізнаваніших формацій цього регіону.
Здавалося б, що ці скелі вирізали гіганти, але насправді це Ісландія, і тут гіганти не потрібні, бо це все зробила вода. Тільки погляньте на цю табличку Closed for Flora Protection. Ісландці полюбляють обмежувати або навіть закривати деякі місця для туристів, бо вони хочуть, щоб природа відновлювалася. І дуже часто виходить так, що туристи ламають, рвуть щось, не знаю, <laughs> топчуть. Особливо після того кліпу, який Джастін Бібер випустив у 2015, здається, році, то тут взагалі
Чи в 2010-му.
Це був маленький спойлер, але продовження буде попереду. А зараз ми спускаємося в містечко, бо потрібно заправити бак до повного, себе безкоштовною кавою, і взагалі хочеться трошки пройтися сувенірними крамницями.
Знаєте, в сувенірних крамницях можна знайти будь-що, і за це з вас деруть три шкури, як на мене. Ось, наприклад, у нас є вулканічна сіль. Ясне діло, що вулканічної солі не існує. Тобто вони взяли, напевно, звичайну морську сіль, додали якихось барвників, щоб зробити такий чорний колір. І написали вулканічна сіль і продають десь за, ну, приблизно там 600-700 гривень, але, як на мене, то це забагато. І це не тільки, наприклад, якщо ви хочете придбати, наприклад, Hot Volcano, <laughs> типу як гарячий вулкан, типу пекучий, розпекаючий, не знаю. Але що вони? Вони поклали цю, типу як вулканічну сіль, додали сюди трохи чилі, не знаю, чи вам видно чи ні. Додали чилі і написали, що це от такий Hot Volcano. І теж продають за набагато дорожче. Але якщо ви хочете придбати такий собі якийсь наборчик із солі, то вам доведеться віддати декілька тисяч гривень. Тобто, ну, як на мене, це дорого і просто вони, от, не знаю, тянуть гроші просто. Але якщо у вас є гроші, ви хочете витратити, то, будь ласочка, тут все для вас. Thank you. Так, ну що, давайте будемо пробувати цей місцевий делікатес. Виглядає дуже апетитно. Я люблю малинку. Але тут не тільки малинка, тут якісь лісові ягоди. Я не знаю, мені це чомусь нагадує домашнє варення. Мені це нагадує нашу, знаєте, сметану, <laughs> якщо змішати сметану з домашнім варенням. Якесь типу як порічкове варення домашнє. What do you think?
Yeah, sour cream. So it tastes like sour cream.
Yeah.
And it tastes like the jam that your mother made. Really nice.
Якщо ви хочете приготувати таке саме вдома, то мій вам рецепт ловіть. Значить, потрібна сметана, але така густа, знаєте, віджата. Потім потрібно якесь домашнє варення. Якщо хочете, можете додати гранулу. Але це не обов'язково. Мені здається, що без гранули смакує добре.
Let's go get our free coffee. Let's go. Do you like Costa Coffee, Timmy?
No, but it's free.
Yeah, it's free. <laughs> Кава, звісно, лайняна, але, знаєте, і уксус солодкий буде, якщо це безкоштовно. Так, з кавою в нас, коротше, походу облом. No coffee, Timmy.
Where can we use them? Not here.
Може, тільки в Рейк'явіку? Yeah.
Do you want ice cream?
No. Could you just ask these people? Maybe they know where we can use.
Okay. Hi. Excuse me, you don't know where we can use these, do you?
Yes.
We got these.
Here.
Oh, you can use them here? Oh, okay.
How many coffees do you want?
Oh!
Two coffees, please.
Okay. And coffee's behind you.
Oh, lovely. Okay.
Wow.
Thanks.
Coffee?
Coffee. Which milk would you like? This one?
What milk is this?
Just whole milk.
No, no whole milk. Тут щось, де можна якісь сиропи додати, молоко.
Cherry syrup.
No, I don't need syrup in my coffee. Because then my stomach feel very bad. Так, ну що, ми отримали безкоштовну каву. Ось. Це, як би так сказати, смаколики нас пригостила та компанія, від якої ми орендуємо машину. Тому нам дали аж 6 безкоштовних кав на цілу поїздку, на цілих 19 днів оренди машини. Аж отак. Oh, thank you so much. Oh.
Сьогодні на дворі чудова весняна погода, як і попередніх 6 днів. Усе навколо просто розквітає, і ми якраз прямуємо до Йода Кейв. Це печера, яка виглядає як обличчя Йоди, і вона вже зовсім поруч. Тож просто налаштуйтеся на щось цікаве і поїхали дивитись. Тут так багато лілових люпінів, справжній рай для інстаграмерів. Я рада, що ми приїхали саме в цей сезон. Як ви думаєте, люпіни – це місцева рослина чи завезена?
Один з великих голлівудських фільмів кілька років тому, «Зоряні війни. Бунтар 1», знімався тут, у цій місцевості. Саме тому люди почали називати цю печеру печерою Йоди, а також тому, що він схожий на Йоду.
Це одна із тих локацій, де Ісландія перетинається з Голлівудом, але насправді ця печера – це не декорація. І історія цієї печери набагато давніша.
I left my glasses in the car. Отже, ця печера важлива не лише через зоряні війни та Йоду. Один з перших поселенців вікінгів, що прибув до Ісландії, прийшов до цієї печери і жив тут зі своїми рабами. Його раби потім убили його, забрали його речі, забрали його корабель. І потім його друг прийшов і знайшов його тіло, виявив, що всі раби зникли. Він забрав його тіло і поховав його на вершині скель, де він і досі перебуває.
Ми повернемося до цієї легенди трошки пізніше і покажемо вам дійсно справжнє місце поховання.
Ця печера схожа на Йоду. Ще не єдине, що пов'язує це місце з зоряними війнами. Весь цей пляж — місце зйомок зоряних війн Бунтар 1.
Nice. Look at this. Ця земля багата на історію, тому я вирішила собі взяти таку частиночку землі на удачу чи то на щастя.
Пам'ятаєте, я запитувала вас, чи люпіни в Ісландії – це щось місцеве чи завезене? Отже, настав час розкрити цю загадку. Насправді люпіни були завезені сюди у ХХ столітті з Північної Америки. На це були дуже серйозні причини, адже колись давно вікінги, освоюючи ці землі, вирубали дуже багато дерев, і острів втратив значну частину своєї рослинності. Тому люди вирішили повернути цим суворим землям трохи яскравих барв. Вони завезли люпіни, яскраві, красиві квіти, які не просто милують око, а й допомагають відновлювати ґрунт. Люпіни мають дуже дивовижну здатність збагачувати бідні ґрунти азотом, покращуючи їхню родючість. Тож часом ці квіти стали справжнім порятунком для ісландських пейзажів, додаючи кольорів там, де раніше була лише чорна земля і вулканічний пісок. Вони швидко прижилися та почали розповсюджуватися самостійно, завдяки своїй здатності адаптуватися до місцевих умов і швидко заповнювати вільні простори без допомоги людини. Ну що ж, а тепер повернемося до легенди та поховання вікінга. Воно справді існує і знаходиться всього за кілька хвилин їзди від Йода Кейв. Тож ми запустили дрона, щоб все-таки відшукати його, і диво таки сталося, ми знайшли його. На жаль, це максимум, що ми можемо відсняти, бо гори перебивають сигнал. Але ми тепер впевнені, що легенда не бреше. І сюди можна дістатися пішки. Це цілий день хайкінгу серед неймовірних краєвидів. Наш маршрут щільний, нам потрібно прямувати на схід, але час на каву біля підніжжя цієї гори у нас усе ж таки є.
Хотіли побути з Тімом в тиші, спокої, нарешті знайшли місце, де ми можемо просто побути вдвох. <laughs> Ми приїхали сюди, тут не було ні душі. І зараз буквально ми закип'ятили каву, і тут приїхали люди. Просто в Ісландії неможливо побути десь в тиші, в спокої, наодинці з природою, кругом є люди.
Те, що я відчула в цю мить серед цих краєвидів, я не забуду ніколи. Це був спокій, умиротворення, радість і глибока вдячність. Цей прапор завжди у моїх поїздках. Пам'ятаю, я кілька років тому була у Дубліні, як мені довелося тікати від двох п'яних москалів. Побачивши прапор на валізі, вони почали кричати на мене. Один хапав за руку, інший за шию ззаду. У них були просто червоні пики, я ніколи цього не забуду. Мені пощастило, бо охоронець крамниці, у якій я була, швидко втрутився. Подобається їм це чи ні, але цей прапор майорітиме в усіх моїх подорожах. Ми проїжджаємо одне з найбільших у світі лавових полів – Ельдхраун. Ми не зупиняємося, але ловіть локацію і за нагоди обов'язково завітайте сюди. Тут справді є на що подивитися, його масштаби неосяжні для людського ока. Ми приїхали до місцини, яка стала справжньою точкою паломництва для фанатів. Тож давайте поглянемо, що тут такого особливого.
Тільки погляньте на цю ущелину, ця ущелина видається такою нереальною. І от мені здається, що ніби от хтось просто взяв і отак пальцем вирізав цю ущелину в мохові. Саме тут, у 2015 році, Джастін Бібер записав свій кліп, який став популярним на весь світ. Він бігав, стрибав, просто скакав тут по моху, топтав його, потім він залазив сюди на скелі, також він спускався сюди до річки, до води. І після виходу цього кліпу весь світ захотів зробити так само. А це означає, що через декілька місяців тут була просто купа туристів, і всі вони робили так само.
Що зробили ісландці? Вони сказали, що вони люблять музику, але вони більше люблять свою землю. Тож вони поставили обмеження на цю територію, певні таблички, підписи, все обгородили. І навіть частину цієї ущелини вони закрили для того, щоб природа відновилася, відпочила. Бо, знаєте, мох, він пошкодити його дуже легко, можна за секунду, але відновлюється він роками.
Дякую, що провели цей час зі мною. Ваш інтерес завжди надихає мене творити далі. У наступному відео ви побачите льодовики та айсберги, що дрейфують у бірюзовій лагуні, побачите крижані діаманти та почуєте багато цікавих і вражаючих історій. А ще дізнаєтесь, чим завершилася моя спроба побачити тюленів.